Весна 23-го року. Листя на деревах розпустилися, трава позеленіла. Мені поступило завдання зробити камуфляж на нашу бойову машину. А який же камуфляж зробити? Перед вами лежить воїн Збройних сил України. Едік, пристань, щоб побачили люди. От бачите, а його ж не видно було в траві. Отакий ми зіли розукрасимо і зробимо камуфляж для нашої бойової машини. Для того, щоб отримати піксельний малюнок на 4 кольора, нам потрібно 3 шаблона. Раз, два і три. Беремо банер і малюємо в довільній формі хаотично пікселя. Потім перший шаблон ложимо на чистий банер, обмальовуємо. Номер 1. І в нас виходить всі контури пікселей. Убираємо перший шаблон. Ось, пам'ятаєте, я малював. І також в довільній формі малюємо далі пікселя. Все намалювали, вирізали, і в нас вийшли проєми другого шаблону. Щоб отримати третій шаблон, на цей шаблон ложимо перший спочатку. На третій чистий банер положили перший шаблон, також все обмалювали, номер 1 нарисували. Положили другий шаблон на третій чистий банер і також все обмалювали. Таким чином, на третьому шаблоні ми отримали границі пікселей шаблона номер 1 і номер 2. І в довільній формі повирізали пікселі третього шаблона. Для нанесення фарби на автомобіль закріплюємо перший шаблон на малярний скотч і ставимо маяки, щоб другий, третій шаблон вловити по пікселям.
І валиком наносимо фарбу. І так закатуємо повністю перший колір. Ось і готовий перший колір. Зараз наносимо другий. Закріпили другий шаблон по точкам маяка. Бачите, перший колір під шаблоном. І також закатуємо все валиком. Другий колір. Ось і готовий другий колір. Потихеньку малюнок вирисовується. Зараз наклеїмо третій шаблон. Закріпили третій шаблон. І також валіком закатуємо третій колір. А четвертий колір у нас база. Ось і готовий піксельний малюнок на 4 кольори. Як бачите, нічого сложного, щоб зробити піксельний камуфляж для бойової машини.
На війні дрібниць немає. Замаскувати і зберегти бойову техніку – це одна з основних задач.
Якщо разом і дружно все робити, по плечу люба робота.
Хлопці, не лінуємось, проявляємо кмітливість та винахідливість. Слава Україні! Слава народу України!